Всім привіт! Я сьогодні хочу трошки поговорити. Хочу записати відео про те, як я почала заняття йогою щоденні. Чому? Тому що я розумію, що комусь це може стати в пригоді, мій досвід, тому що, в принципі, я до цього дуже довго йшла. Я себе ловила дуже багато разів на думці, багато разів це мається на увазі на протязі кількох років, на думці, що я хочу займатися якимись вправами, чи йогою, чи пілатесом, чи будь-чим. Але далі цих думок нічого не йшло. І все-таки я вирішила одного прекрасного дня не чекати того магічного понеділка, який може наступити, і все само собою так складеться. Вирішила просто розпочати. Але була різниця в тому, як я це робила раніше і як я це робила цього разу. І ця різниця багато на що вплинула. Зараз розкажу детальніше. Раніше, коли я пробувала, знову ж таки, чи йогою займатися, чи пілатесом, чи будь-чим іншим, я це робила з мотивації так покращити моє фізичне здоров'я. І я собі намічала графік, і це було моєю помилкою, тому що коли ти не звик займатися взагалі нічим, і тут раптом тобі потрібно чи лайтовий, чи жорсткий, байдуже який графік, але регулярний графік, слідувати цьому графіку, то це буває складно і для того, щоб, і для мозку, і для сили волі буває складно, і для тіла також. Цього разу я зробила кардинально по-іншому. Я не ставила собі ніяких там цілей, челенджів і так далі. Я просто робила по відгуку. Мені хотілося сьогодні робити йогу, я її робила. Завтра мені не хочеться, я не роблю. Мені хочеться зробити сьогодні там один круг чи два круги, я роблю один чи два. Завтра я можу зробити 3 чи 5. І так по відгуку. І перший, зараз насправді вже минуло 2 місяці, як я почала заняття йогою. І спочатку, там десь до місяця часу, я займалася так точково, скажімо так, за потреби і за бажання. І це було через день, через два, іноді навіть через три. Я себе за це не сварила, просто дозволяла собі робити це тоді, коли мені хотілося, і слідкувати за тим, як мені з цим, як мені це чи подобається, який результат. Це був такий перший етап. Другий етап – це те, що я насправді почала бачити результат. І цей результат, він був не тільки на одному рівні, тобто не тільки зміни в фізичному, в тілі, тому що зміни є, як-не-як, і покращена постава, і тонус м'язів, і так далі.
Я вже не кажу навіть про мобільність суглобів і гнучкість, що приходить вже якби автоматично. От. Але зміни в фізичному тілі – це не єдина річ, яка була. Я також помітила зміни в плані емоційного інтелекту, тому що я почала швидше відслідковувати свої емоції, якісь реакції на певні якісь подразники чи якісь ситуації ззовні. І я розумію, що це мені насправді дала йога. Чуть пізніше скажу, чому. Це другий момент. Третій момент стосовно результату, який я побачила, це кращий контакт з тілом, краще відчуття тіла. От знову ж таки, як прискорились, трошки скоріше почала відслідковувати свої емоції, а зараз трошки скоріше і тоньше відслідковую якісь процеси в тілі. От, наприклад, нещодавно я захворіла, і мене там кілька днів поболіло горло. Але до цього, там буквально <laughs> за дня 2 чи 3 до цього, як проявились симптоми, я знала, що я захворію. Це насправді нормальний момент, ну, таке буває, але зазвичай таке буває, коли зима, і ці всі симптоми надто такі ускладнені, скажімо так, більш такі важкі симптоми. Зараз були і симптоми самої хвороби легші, і саме відчуття перед хворобою було набагато легше і тонше. Тобто я в один прекрасний день просто відчула, що в моєму тілі така дуже-дуже-дуже легесенька втома. Я подумала, з чим це пов'язано, я ще прислухалась до тіла і зрозуміла, що це якось дивно насправді. І, скоріш за все, це свідчить про те, що в мене якийсь організм бореться з якимось, можливо, вірусом, можливо, скоро проявляться симптоми. І також я помітила, знову ж таки, на емоційному рівні, помітила те, що я більш роздратована, ніж зазвичай. І знову ж таки зробила висновки, що, скоріш за все, це пов'язано з тим, що тіло більш зазнало якогось впливу, <laughs> не знаю, подразнюючого чинника. Всі ці результати я помітила, і мені захотілося робити йогу частіше, тому що я побачила, як вона впливає на мене, побачила, який ресурс мені дає. От. І я почала з часом її робити щодня, але знову ж таки, наприклад, коли я захворіла, то я себе не змушувала робити, коли тіло не готове, тоді окей, мені з цим нормально, я можу пропустити день чи два, залежить від симптомів, там, чи від того, як я себе почуваю. Але потім Знову ж таки, я себе не сварю і просто потім відновлюю те, що мені хочеться. І кардинально інша мотивація. Не з того моменту, коли ти якийсь робиш для себе як челендж, щось собі довести, а робиш це з бажання, виключно з бажання і ще через своє стратегічне бачення. Що це значить? Насправді я трошки по-іншому стала на це все дивитися, на своє життя, на певні задачі, <laughs> які я кожного дня вибираю робити, виконувати. І трошки це все переосмислила. Чому? Тому що насправді в мене було дуже багато задач, ну, в принципі, як багато в кого, як у всіх. І я робила, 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 потім ввечері чи там в кінці тижня я оглядалася на те, що я зробила, і я бачила певні результати певних дій, але я також не бачила результатів інших дій. Я бачила, що деякі дії можна замінити більш такими важливими чи корисними. А от, наприклад, деякі речі, які здалось би робити, так, покращити свій фізичний стан, знову ж таки, увести якісь фізичні навантаження, і цього я не робила. А це всього-навсього, ну, скажімо, 15-30 хвилин в день, і я не могла знайти на це час. Я все це трошки переглянула і розставила правильні пріоритети. Також вплинуло те, що мене насправді дуже здивувало і шокувало. Те, що коли я почала робити йогу кожного дня, я помітила, звичайно, є накопичувальний ефект, і це класно, але кожного дня потрібно себе розминати. І мені щодня потрібно як мінімум 3 цикли цього привітання сонцю, або, як ще кажуть, Сур'я Намаскар, можливо, ви чули. Мені потрібно як мінімум 3 цикли, щоб я прохрустіла свої суглоби, розімнула, розкрутила, щоб я розтягнула м'язи до того стану, який був добу назад, після вчорашньої йоги. І це нормально, але для мене це було трошки шоком, тому що наскільки я зрозуміла, наскільки за ніч, за день там минулий, наскільки змінюється все-таки тіло і стан тіла. І потрібно щодня насправді робити якусь хоча б зарядку, щоб повернутися в стан, не знаю, хазяйки свого тіла. І коли я це зрозуміла, для мене це стало трошки шоком. Хоча начебто природні речі, але якщо подивитися на те, що я років 5 Окрім точкових занять якимось пілатесом чи розтяжкою, я не робила нічого взагалі. Я не робила все життя своє <laughs> такі якісь регулярні вправи. І який тоді вплив це на мене здійснювало, я навіть не можу уявити собі. Якщо щоденні заняття мають класний вплив, але його потрібно підкріплювати щодня, поновлювати. От, і це також стало для мене мотивацією, тому що з'явилось таке більш стратегічне бачення, тому що якщо я буду робити це щодня, я буду себе почувати набагато краще через 5 чи 10 років, ніж коли я це не буду робити чи щодня, чи через день, чи взагалі не буду робити. От, і тому я прийняла для себе таке рішення, що я хочу бути здоровою, я хочу почуватися гарно, молодо. Це другий момент такий стосовно мотивації, стосовно того, чому йога дає все-таки більше ресурс якийсь в плані емоційному і енергетичному. Тому що я недавно почула цю думку вже після того, як я почала займатися йогою, і я зрозуміла, що це таки правда. Вона в енергетичному плані зовсім інша, ніж інші види спорту, тому що інші види спорту, вони тіло і саму нервову систему, вони її збуджують. І вони дають такий заряд, скажімо так, вогняний, не знаю, як це точно перевести на <laughs> нормальну мову, але зовсім інше енергетично відчуття і стан, ніж після йоги. Йога більше балансує всі центри, більше заспокоює нервову систему, і тому що це такі естетичні все-таки пози, і вони синхронізовані з правильним диханням, і все це насправді дуже впливає емоційно і на нервову систему, заспокоює. Якщо ви також, як я, носите в себе в голові багато років думку про те, щоб почати займатися, почати робити щось для себе, для свого тіла, не тільки для свого, ну, скажімо, его чи мозку, чи щось таке, тому що це тіло, це теж дуже важливий рівень. Це як машина. Якщо ти не вкладаєшся в її ремонт і якесь регулярне СТО, то вона буде ламатися, а потім може трапитись щось взагалі неочікуване, неприємне. Потрібно розуміти те, що я тут сьогодні використовую ресурси свого тіла, але я повинна вкладати в нього, я повинна відновлювати ці ресурси. От, і якщо вам відгукується це, спробуйте робити, як я. Спробуйте робити, не змушуючи себе, не Не робити за графіком, а робити просто з відгуку. Подивіться, послідкуйте за своїми відчуттями, за тим, як вам з цим буде. І, можливо, ви також для себе щось цікаве знайдете, якісь свої інсайти. І якщо такі будуть, то пишіть мені, я просто буду щаслива побачити, як це вплинуло на вас. І це не обов'язково може бути йога, це може бути щось інше, чи пілатес, чи якісь інші заняття. Але потрібно все-таки щось робити з цією думкою, якщо вона стільки років сидить у <laughs> голові. Ну, щось вибрати просто. Або я більше не думаю про це, себе не гризу, чи там навіть не про це. Я просто більше не планую займатися взагалі нічим все своє життя. І я тоді не планую, не шукаю цього магічного понеділка, не чекаю. Або другий момент, якщо я все-таки хочу, то чому я відкладаю? Нехай я почну зараз, почну, як то кажуть, на трієчку, раз в тиждень, не знаю, байдуже. Головне, щоб це було з відгуку. От. Я вам дякую сьогодні за увагу, за те, що послухали моє таке спонтанне відео. І якщо вам щось відгукнулося, то пишіть мені обов'язково, лайкайте, пишіть коментарі. Я буду дуже щаслива. Бажаю вам гарного дня. І всього найкращого.